Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас ДБЖ для роутерів, оптичних перетворювачів і камер відеоспостереження. Його мені на огляд надав підписник Сергій, величезна йому вдячність, після огляду, звісно, повернув власнику. Поставляється ось такій картонній коробочці. Замовлявся на Аліку, посилання буде в описі. І так, комплектація. Такий вхід DC на DC. Блок живлення. Блок живлення у нас 12,6 вольта, 2 ампера, 25 Вт. Це гарно. Також додаткові кабелі, і їх тут багато. Раз, два, три. Загалом 4 кабеля з роз'ємами DC 5,5 на 2,5. Гарна комплектація. Ну і сам ДБЖ. Китайці заявляють у нас 42 тисячі мАч ємності. І дивимося, які тут виходи у нас є. 5 вольт 2 ампери, 9 вольт 2 ампери, 12,6 вольта 3 ампери, 15 вольт 1,5 ампера, 19 вольт. От 19 вольт аж є. Це для потужних роутерів дуже важливо. 1,5 ампера і 24 вольта 1,5 ампера. Ну, заявляється як непогано. І, до речі, він досить важкий. Зверху у нас є кнопка, яка вмикає цей пристрій. USB-вихід і DC-виходи. Всі підписані. Можемо побачити, скільки який вихід віддає. І дивимося, де ми його маємо заживити. Ага, ось вхід 12,6 вольта, 2 ампера. Скоріше за все, тут 3S збірочка, так як 12,6 вольт. Індикатор рівня заряду. Вага 829 грам. Розміри 160 на 115 і на 50 мм. Холодний пуск, чи присутній він тут? Вмикаємо пристрій. Бачимо 5 вольт на навантаженні і без проблем 9,5 Вт знімаємо з пристрою. Наступний роз'єм 9 вольт 2 ампери. 17,8 Вт. Напруга просіла трішечки на проводах, але не критично. 17,8 Вт знімається з другого роз'єму. Третій роз'єм 12,6 вольта 9 вольт. Тобто, скоріш за все, цей роз'єм під'єднаний напряму до 3S збірочки, і він без стабілізації. Тому і потужність більша 3 ампери, 11,5 вольт, 34 Вт з цього роз'ємчика. Наступний роз'єм 15 вольтовий, 22 Вт з 15 вольтового роз'єма знімається також. Самий цікавий 19 вольтовий роз'єм, потужні роутери працюють саме від 19 вольт. 28,5 Вт без проблем віддає ось цей малюк. І найпотужніший роз'ємчик 24 вольта 1,5 ампера.
Як бачимо, також без будь-яких проблем 36 Вт віддає. Тепер давайте під'єднаємо зарядний пристрій, подивимося, чи є тут безшовний режим, а він тут має бути, бо це ж ДБЖ. Ось комплектний блок живлення, вмикаємо його. Бачимо індикацію, рівень заряду. То все працює. Світло зникло, навантаження не вимкнулося, як працювало, так і працює далі. Світло знову з'явилось. І все працює. Все, бачимо напругу 12,4 вольта. І починаємо тест. 18 Вт знімаємо з ДБЖ. Тест ємності вже триває 3 години, і за цей час безперебійник віддав 52 Вт години ємності. Я вирішив збільшити потужність, щоб швидше закінчити тест. От збільшили потужність до 32 Вт. Продовжуємо. Закінчився тест ємності, він тривав 5 годин 19 хвилин. За цей час було віддано 120,4 Вт годин енергії, що складає 79% від заявлених виробником. Перші 3 години пристрій розряджався потужністю 16-18 Вт, і наступних 2 години 19 хвилин він розряджався максимальною потужністю 32-34 Вт. Це для мене достойний результат, і 5 годин 19 хвилин точно ваші роутери і оптичні перетворювачі пропрацюють від цього пристрою. Зімітували ситуацію, з'явилося світло, ДБЖ було розряджене до нуля, але роутер знову споживає 8 Вт і при цьому ДБЖ заряджається від комплектного блока живлення потужністю 23 Вт. Подивимося, за скільки часу система зарядиться на 100%. 4 години ДБЖ заряджається і при цьому віддає 9 Вт на наш імпровізований роутер з оптичним перетворювачем. Давайте подивимося, наскільки він зарядився. Ось у нас індикатор, 50% заряду вже є. Тобто за 4 години ми на 50% зарядились. Імітуємо виключення світла. Ось воно у нас зникло. І подивимося, скільки пропрацює роутер при навантаженні 9 Вт. Мій роутер з оптичним перетворювачем разом споживають від 5 до 8 Вт максимум. Я більше споживання ніколи не бачив. Тут поставив 9, подивимося, скільки пропрацює.
Знову ДБЖ розрядився, він пропрацював 5 годин і 30 хвилин після того, як 4 години заряджався і живив наш роутер. Тобто повний цикл, якщо будуть вимикати 4 через 4, цей ДБЖ точно вистоїть в моєму сценарії використання з моїм обладнанням. Тест ємності не був надто коректним, тому що я не дочекався, поки пристрій зарядиться на 100%. Зараз він заряджений, про що сигналізують два світлодіоди, які світять зеленим кольором, і споживання блока живлення в районі 20 сотих Вт. Він 100% заряджений, але загальну картину ми побачили, тобто навіть не повністю заряджений пристрій віддав 79% від заявленої ємності. Тепер перевіримо наскрізну зарядку. Підключили навантаження і починаємо тест. Бачимо 17,95 Вт знімаємо з ДБЖ, але блок живлення у нас віддає 6,4 Вт. Зачекаємо кілька хвилин, невже тут все йде через акумулятор? Якщо так, то це буде мінус. 18 Вт знімаємо і отримуємо 6,80. Так, починає підростати споживання. Додамо ще одне навантаження і подивимося, чи можливо з двох роз'ємів одночасно знімати навантаження. Так, як бачимо, з 9-вольтового роз'ємчика знімається 18 Вт, і з 15-вольтового знімається 14,9 Вт. Одночасно два роз'єма працюють, тобто ми можемо заживити по 9-вольтовому роз'єму, наприклад, оптичний перетворювач, а по 12,6 роз'ємчику можемо заживити роутер. Без будь-яких додаткових перехідників, все є в комплекті. З дозволу Сергія я розібрав ДБЖ. Бачимо тут 12 акумуляторів 18650. Виробник, на жаль, невідомий, але модель 32Е. Можливо, це навіть якісь Samsung, ну, хоч я дуже сумніваюся. Тут 100% 3S збірка, тому що я заміряв напругу на ось цих проводах, і вона складає 12,43 вольта, і ось пальцями можна прощупати БМС-ку. Вона тут присутня, і це добре. Детальніше можете розглянути плату. Таким чином вона виглядає. І з цієї сторони ось таким чином. До висновків. Почнемо з мінусів. Головний мінус – це по моїх тестах, можливо, я зробив щось не так, поправте мене в коментарях. Тут відсутній повноцінний режим байпас, тобто вся енергія проходить крізь акумулятори і вони будуть трішки швидше зношуватись, ніж якби був режим байпасу. У всьому іншому чудовий пристрій, 36 Вт потужності віддає, не перегрівається, дуже потужна зарядка, 25 Вт на зарядку, при цьому, що 90% роутерів споживають приблизно від 5 до 8 Вт, і це з головою вистачає для того, щоб і живити роутер, і заряджати пристрій. Тобто повний цикл, наприклад, 4 години через 4 цей девайс без проблем витримає і навіть буде заряджатися, і якщо світло буде там 4 години, а не буде 6 чи навіть 8, то він в цьому режимі також буде працювати.
Одночасно може працювати мінімум два роз'ємчика, тобто можна підключити оптичний перетворювач і роутер до одного пристроя, і вони також будуть працювати безшовно, без перегріву. Це знову ж таки плюс. Комплектація також відмінна, 4 кабеля DC на DC, блок живлення для цього пристрою. Ну, словом, все в комплекті. Однозначно плюс за такий девайс. Сергію ще раз дякую. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Там гарне спілкування, відповідаємо на питання. Всього найкращого, до зустрічі!